Ось тут от на корі старих, молодих смерек зростають епіфітні лишайники. А тут їх буде небагато, найбільше їх в наших пралісах, особливо в Верховинському національному природному парку, де залишилися смерекові праліси. Як не парадоксально, але в Україні Карпати повністю майже вкриті смереками. Але насправді старих смерек, ті, які природньо зростали і зростають на цій території, менше, ніж букових пралісів. А букові праліси, десь 15 локалітетів і біля 40 тисяч гектарів, занесені до природної спадщини світової ЮНЕСКО. От тепер уявіть, букових пралісів у нас більше, ніж смерекових, тому що їми ніхто майже не займався, і головним чином ці породи використовували для того, щоб забирати, робити деревину, і все попиляли, все, що ми бачимо, це або молоде, або посаджене. Причому посаджене, от Роман Ярославович може підказати, з розсадників з Австрії, тобто форми австрійські. І тому на цих деревах, навіть які є більш-менш товстими і старими, ми не побачимо такого різноманіття максимального, як це є в справжніх смерекових пралісах, де смереки 200-210 років. Там на одному дереві може бути десь 30-35 видів лишайників, а на плоті гектарному максимально ми зафіксували 88 видів лишайників. Це максимально в одному гектарі на смереках, лише на смереках. Але <clears throat> це так, introduction, да, про смерекові ліси. І от на смереках ви можете бачити, це перші піонерні, їх небагато, їх навіть можна вивчити. Лишайники, на перший погляд, майже нічого немає. А якщо придивитися в лупу або навіть візуально, то можна побачити найпоширеніший в Карпатах лишайник, це гіпогімнія ефізодис. Ось вона росте, листуватий лишайник на будь-якому дереві. Те, що ви побачите домінуюче, фісція здута, гіпогімнія здута, гіпогімнія ефізодис. Ось вона є. І є такі лишайники, які майже схожі всі. Вони зелено, сіра, може з жовтеньким відтінком кірочки середіозні. Середі, пам'ятаєте, що це таке, да? Вегетативні діаспори лишайників. Так от на смереках їх повно, і вони майже схожі друг на друга. Лише через лупу можна роздивитися, а спеціалісту, а не спеціалісту воно буде здаватися все одне. Да? І от тільки що я показував, на молоденьких смереках є такий сизий лишайник, який, в принципі, всі називали ліпрарія інкана. Ліпрарія інкана теж поширений вид. А тут розростає ліцидея нюляндері. Виявляється на кожній смереці, а лише в минулому році був знайдений як новий для України. На маленьких деревах я можу вам його показати, та й тут він є отакі Сизі, отакі сизі плями, такого сизо-зеленого кольору вони є.
Це які нові відео?
Так, ну, от по той смереці тут був. А тут зростає отакі типові, повністю середіозні, тут ліпрарія інкана. Ліпрарія інкана — це такий надзвичайний вид лишайника, отакі сизо-зелені плями. Його можна побачити на будь-якій старій, молодій смереці. Ліцидія нуляндері, штука на молодих, на більш-менш стареньких, отут ви побачите, будете проходити. І при основі представники роду ліпрарія, звичайно, ліпрарія інкана і гіпогімнія фізодис. Щоб це інше знаходити, треба стояти десь годину біля дерева і знаходити лишайники. Можна нашкрябати тут штук 10-15. Маленькі, бо буває слані ось тут такі невеличкі, як хінотека, хризоцефаля тільки починає рости, майже не видно, щось таке зелене там сторчить між корою. І отаких от маленьких сланів вони розкидані по всьому дереву, і їх важко не спеціалісту побачити. Тому ліхенологів і спелеологів називають найповільнішими дослідниками. Вони стануть біля дерева і годину починають описувати. Да.
Найзрячими, напевно.
Да, і все, поки не познаходять це. А якщо у нас гектарний плот ми закладаємо завжди з чехами, то це десь 3 дні по 8 годин ми ходимо по цьому лісу і вивчаємо, вивчаємо, вивчаємо. Тому вам треба запам'ятати і можна сфотографувати два види. Гіпогімнія фізодис для початку і ліпрарія інкана. А хто хоче третій, то молоденький пошукайте і буде. Вище можуть бути уснеї і бріорії. Це такі бородачі. От в мене коротка борода, а то такі довгі-довгі такі звисають, вони болтаються. До роду впізнавати дуже легко, до виду важко. Треба тонкошарову хроматографію. Бріорія коричнева, уснея сіро-зелена. Хто знайде, звіті я вам порозказую вже трошки ближче. Добре?